Всім привіт! Подивіться, яка пушечка до нас сьогодні залетіла на шкірі, на підголівничку, на спинці, на підлокітничках, на таких от класних, високих, великих тапках тудим-сюдим. Перший власник в Україні. Шкіра класна, м'якенька, не порепана. Та відійди далі, знімай, буде видно, що воно фарбоване і шпакльоване. Потім повирізаєш ту всяку фігню. За кордоном користувалася виключно жінка ксьондза, а в нас в Україні по вихідних тільки користувався пенсіонер. Я знаю, що ви можете сумніватися, що воно в заводській красці в круг, але воно в заводській красці в круг. Ось бачите, прибор всюди однаково пікає. Та відвалити звідси з тою камерою, буде видно, що є дитяча іграшка, а не прибор. Для замовлень пиши у Дірект, а торг на сідушці.